А ти хочеш мати отаку блискучу, чисту кухоньку? Поглянь. Диви. Бачиш? Яке все це капельки від води. Тоді роби отак. Прямо так. Бери і намащуй. Диви, сіточка ось такого намащується. А знаєш, як це я роблю? До речі, я продаю червону ікру чорної щуки, різноманітні квіти на опт і поштучно, мед карпатський 250 гривень. А для цього тобі потрібно, щоб була чистенька кухонька, значить, береш у каструльку, натираєш хазяйственне мило на тертушки, скидаєш соди, звичайної соди харчової, потім всипаєш сюди мед, ой, мед, можеш і меду вкинути, <laughs> ПВА клей. Це все чуть-чуть прокип'ятив, получаєш таку кашку або рідину. Якщо тобі потрібно щось такого плана зробити, помить, можна і рідину, можна його і кип'ятити, наприклад, ложки там старі хочеш поодмивати, це все таке желізне, там тертушки, оце все кип'ятиш, і воно тоді прям, тільки алюміній не кип'яти, тому що він міняє колір. І просто легко відмивається і не шкодить ніяким поверхням. Просто чудова штука. Використовувати її можна по мірі надобності. Як тільки бачиш, що потрібно це робити, от кафель, от того це все треба витирати. Отак. Легко, просто намочилось, декілька відео зняла і все можна змивати. Користуйтеся!